Шановні друзі, вас вітає ТОВ «Агропрайд». Сьогодні у нас черговий огляд нашої продукції. І зараз ми покажемо вам уже серйозний досить виріб. Це не простенька якась деталь, там долото чи диск, це вже повноцінна секція StripTill машини нашої розробки. Тобто і секція, і повноцінно StripTill агрегат – це витвір, результат роботи нашого конструкторського бюро. Дана секція представляє собою симбіоз досвіду використання порядка 8 різних машин, як американського, так і європейського виробництва, на полях Львівщини. Для того, щоб нам було з вами простіше, скажімо, якось так його роздробити, для простішого сприйняття самої конструкції, наголошую на чому. Червоне – це просто підставка для того, щоб ця секція стояла для того, поки ми знімаємо відео. Все, що чорне, це все сам наш виріб. Воно кажеться занадто складним, занадто громістким, неначе на ньому дуже багато деталей. Насправді, майже все це опціонально. Тобто це не обов'язково купувати от в такому вигляді, як воно зараз представлено. Зараз показано максимальний набір опцій, який може бути на цій секції. Так? І щоб нам з вами легше було зрозуміти, що до чого, наголошую на тому, що ось оця стойка, оце і є основним узлом на даній секції. З нього і почнемо. Говорячи за цю стойку, першим, на що хочеться звернути увагу, то що всі регулювання відбуваються без використання додаткових інструментів. Тобто ви бачите, ось іде абсолютно нормальний обхват рукою, так, там трошечки нижче, його зараз не видно на відео, витягуються фіксуючі болти, і за допомогою ось таких от регулювальних пазів ви можете регулювати глибину роботи самої стойки. Зверніть увагу, будь ласка, далі на стойку, ось такою указочкою я вам покажу. Вона досить вузенька, тобі ж її товщина 12 мм всього. Вона не повинна нарізати дуже широкі щілини, вона повинна нарізати щілинку достатньої глибини для того, щоб ви заклали достатню кількість добрив при роботі. Добрива можуть бути як один, так і два типи одночасно вноситися. Так? Ще звертаємо вашу увагу, стойку ми зробили з двох частинок. Це теж побажання нашого замовника, клієнта, на базі якого ми вивчали досвід використання StripTill в Україні. Тобто не обов'язково міняти стойку всю в зборі ось таку височенну, коли у вас підносився сам носочок знизу. Викручуєте два болта, міняється половина стойки. Таким чином ми економимо ваші кошти під час експлуатації наших агрегатів. В даному випадку тут немає монтованих трубок для внесення добрив, тому що, ну, знову таки, це як наша, давайте так називаємо, виставочна секція, але трубочки ставляться в залежності від типу добрива, вибирається діаметр трубки і кількість тих трубочок.
Далі, що б хотів би продовжити далі. Основне, як знають всі, хто цікавиться StripTill, основне в цій справі, коли ви нарізаєте щілини для внесення добрива, де буде формуватися ваш рядочок посіва, основна задача стоїть в тому, щоб ми з вами зробили правильної ширини рядочок, в який, скажімо, будемо відкрити для прогрівання сонцем і так далі і тому подібне. Тобто, ось збоку є такий формуючий диск, їх два. Відповідно, вони стоять з кожного боку цієї стоечки, і наш формуючий диск регулюється, по-перше, давайте навіть не так, він захищений пружинним блоком. Ось сюди зверніть, будь ласка, увагу. Ось такий рычаг. Тобто, якщо ви наїжджаєте на якусь перешкоду, він спрацює захист, його не буде ламати. Ще раз показую, так отако воно працює. Далі диска регулюється ось таким чином, відводиться пружинка і можна переставляти кут, робочий кут атаки самого диска. Зверніть увагу. Так, знову таки це все робиться без ніякого інструмента. І так само ми можемо за рахунок цього кута ми міняємо ширину, яку відкриває, яка формується ось цими дисками в рядочку. Так, далі. Тепер неначе логічно піти наперед по самій стоїчці. Коли у вас дуже багато рослинних решток, а це, як правило, норма для тих, хто користується StripTill, no-till і так далі, попереду стоїть великого діаметра розрізний диск. Для чого він є? Коли стоїчка буде забиватися рослинними рештками, ось оцей диск якраз для цього там і стоїть, щоб, скажімо, розрізати рештку перед стоїчкою і не було цього забивання. Диск нашого виробництва, наша конструкція зубової підрізки. Знову таки на це можна звернути увагу. Ось тут ми підрізано лицевою частиною до камери, ось тут виходить навпаки і так далі. Так. Далі, цей диск так само стоїть, він підпружинений. Якщо ви звернете увагу, ось цей кронштейн виходить на ці пружини. Тобто, знову таки, якщо там якийсь камінець і так далі, тому подібне, чи якісь нерівності поля, воно це все діло спрацює пружинний захист і не дасть вам нічого пошкодити. Якщо у вас настільки багато рослинних решток, що сам диск у вас не справляється, попереду опційно, знову таки, стоять бороздоочисники. Їх може бути два, як в даному випадку, він може бути один. Тобто можемо навіть, скажімо, якщо у вас є побажання, це трошечки вузол можна змінити там на акулячий зуб, там шарктус, чи як там кому цікаво, да, можна поставити різні абсолютно опції під це діло. Говорячи за бороздоочисники, хотілося б ще раз наголосити на тому, що вони або подвійні, або одинарні, і так само форму самого йожика бороздочисника можна міняти по замовленню, по бажанню замовника. Він так само має отакий от, скажімо, запобіжний ход, так само має регулювання. Тобто ви за це діло не хвилюйтесь, він не впреться в землю, не куверкнеться, не зламає, не виламає кронштейн.
Є дві досить такі потужні пружини, які слугують для захисту всієї секції. Тобто, коли стойка має свій захист зрізного болта, само собою, бороздочисники мають свій захист, зрізний диск сам по собі гуляє. І так само, знову таки, у нас є дві пружини, які захищають паралелограм, працює паралелограмна підвіска всієї секції. Отут теж хотів би наголосити вашу, скажімо так, наголосити і звернути вашу увагу на те, що секція має паралелограмну підвіску. За допомогою двох пружин це все діло працює, регулюється, можна ні за що не хвилюватися, копіювання 100%. Продовжуючи за опції, які слугують для того, щоб стойка виконала свою роботу, а диски сформували правильний рядочок, ми пройшли передній бороздочисник, розрізний диск, і так само ми маємо опційно два диска, такі собі бороздочисники, рядкоутворювачі, які стоять після диска, для того, щоб ви могли дочистити, доформувати правильний, скажімо, контакт стоїчки з ґрунтом, для того, щоб вона виконала якісно свою роботу. Потім ідуть формуючі диски, знову таки повторюся. Якщо ми говоримо про захист стійки і про зусилля стійки, коли вона працює в землі, ось ми маємо дві серйозні пружини. Сама по собі стійка має зрізний болт, вона також захищена. Ось на цьому шарнірі воно спрацює, коли ви отримаєте, в щось упретеся, грубо кажучи, і буде надмірне зусилля, воно виведе саму стойку, і окремо вся секція працює на паралелограмній підвісці. Далі, закінчує цю всю історію каточок, який з одного боку неначе і проста штука, але, як показав наш досвід нашого замовника першого на цю машину, не такий він і простий. Перше, на що би хотілося звернути вашу увагу, ось отакий цікавий захисний кожух на нашому катку. Тобто він закритий майже повністю з усіх боків, зверху, по бокам і ззаду. Для чого? Знову таки, маючи досвід роботи в полях, получається, коли ви працюєте на досить такій нормальній продуктивній швидкості, то каточок розкидає земельку більше, чим нам би з вами хотілося. Да? А в стриптілі саме важливе, знову наголошую, то правильно сформульований рядочок і нетронуті майже міжряддя. Не майже, а нетронуті міжряддя. Саме для цього ми і сформували ось такий цікавий кожух для катка. Продовжуючи говорити за каточок, який завершує весь цикл операцій, які виконують наша секція, так, хотілося б звернути увагу на ось цей наш кожух, спеціально розроблений під задачі. Коли каток працює на продуктивній швидкості, повторюсь, він дуже серйозно розкидує ґрунт і ззаду, і по бокам, а це не дуже добре при технології StripTill. Ми маємо кожух, який складається з трьох частин. Два болта тут, два нижче. Це знімається нижня частина. Якщо цього мало і, наприклад, там дуже сиро, або ви працюєте не швидко, і воно заважає, забивається, так само викручуємо два болта, знімається ще одна частина кожуха. Якщо і цього вам буде мало, можна зняти третю частину кожуха. Сам каточок теж досить цікавий, і ми спробуємо його показати зараз трошечки з іншого ракурсу. Каток теж, на перший погляд, він досить проста залізяка, але якщо сюди вникнути трошечки більше, то тут також в ньому акумульований певний досвід. Тобто він, бачите, Такий досить широкий і складається з 5 секцій. Три з них приварені, жорстко сидять на вісі. Дві з них, ось я спробую вам показати, тобто її можна отако окремо від осі провернути. Для чого це зроблено, розумієте, коли дуже волого, забиваються рослинні рештки, от за рахунок отакої болтовні, за рахунок отакого незалежно підвішеного сегменту одного з каточків відбувається самоочищення, і таким чином ви працюєте в вологих умовах набагато продуктивніше. Підводимо коротеньке резюме нашого відеоогляду за нашу секцію StripTill, яку ми повністю, повторюся, самі розробили на базі досвіду конкретного господарства з конкретними машинами в абсолютно конкретних українських умовах. Так? Секція виглядає потужно, надійно, я б сказав би надмасивно, саме через те, що в даному випадку вона сконструйована для робочої глибини до 35 см. Є дуже багато людей, які хочуть працювати по стриптілу 15-20 см, тобто так само вона буде виглядати, але трошечки тендітнішою. Так? Повторимося, давайте коротенько. Вся секція має паралелограмну підвіску, за рахунок чого вона і копіює ваш ґрунт, і має нормальний захист, що що-небудь звернути нереально. Стойка має захист з різним болтом, плюс дві механічних пружини, які так само запобігають поломкам в полі. І за допомогою цих же пружин можна зробити, догрузити, скажімо так, збільшити зусилля стойки, коли ви працюєте в сухих умовах. Це також можливо. За розрізний диск я розповів, бороздочисники можуть бути різної конфігурації, як спереду, так і ззаду. Каточок цікавий, своєрідний, відпрацьований також у нас є. Формуючі диски ви вже бачили, я розповів. Це стосується заліза. Можна купувати секції і ставити на свої рами, готові до співпраці в такому форматі. Можете замовити машину для StripTill повністю нашого виробництва. Вона може бути і для рідких добрив, і для гранулята. Так, що стосується заліза, повторюся, все робимо самостійно. Що стосується електроніки, маємо досвід співпраці з італійською компанією. Поки не будемо називати їхню назву, я дуже сильно сподіваюся, що ми з ними будемо працювати на постійній основі, як їхній дилер в Україні, як завод-виробник, який купує і інтегрує їхню електроніку на своє обладнання.